Заберіть його з кишені. Заберіть його з кишені.
Борзен.
Заберіть його з кишені.
Забрав пістолет, сховав нахуй.
Я забираю. Я забираю. Тихо.
Пістолет сховав.
Я забираю. Тихо.
Лиши його, пістолет забрав. Що ти робиш? Куди ти стріляєш у людей? Пістолет забрав, блядь.
Тікай звідси, я сказав, блядь.
Що тікай звідси, ти що робиш тут?
Забери, блядь, руки від мене.
Блядь, пиздує, блядь, звідси, поки ще живий.
Коля мій Визивайте ментів.
Пускай!
Куди тікаєш,
Пістолет!
Блядь, дай я поклав сумку, блядь.
Ти ще зараз, блядь, відповіш нахуй за це, блядь, за машину нахуй.
Ой, а що тобі збив?
Та машина покатилася, він.
Знімай на відео. Дзвони до Колі, бігом. Колі позвони. Не їде сюди. Сюди на бар. До нас додому. Знімай на відео все. Знімай все на відео.
Визивайте поліцію, хлопці.
А ти чого не викликаєш? А ти чого не викликаєш?
Ви тут телефон побив.
Пістолет сховай, що ти при люди ходиш з пістолетом?
Забери руки.
Я тобі паспорт показав, що хотів.
Я зараз відпочину.
Що ще хотів?
Визиваю поліцію.
Що ще хотів ти?
Кажи, сюди, вони до нас додому вже.
На його шлях трохи, блядь.
Куди з пістолетом? Скажи мені, що ти з пістолетом робиш?
Я визиваю поліцію.
Визивай!
Ви на мене напали, блядь.
Що ти з пістолетом махаєш? Ти напав на людину!
Ви на мене. Я не напав ні на кого.
Ти напав!
Я підійшов.
Тут бив, я вибіг з подвір'я, ти б'єш людей!
Я не бив нікого. Я підійшов, він почав драку.
Зараз будемо вийти.
Він почав драку. Визиваю поліцію.
Зараз визиваємо поліцію.
Я визиваю.
Визивай, визивай поліцію сюди.
А як не тут?